За масштабну та кричущу корупцію звільнено прокурора цілої області. Сьогодні ви побачите, друзі, що наробили ці хлопчики і чому Генеральна прокуратура України не змогла устояти перед засобами масової інформації, такими як «Медіакор». Декілька тижнів тому назад ми опублікували інформацію, що у Вінницькій обласній прокуратурі йде масштабна перевірка інспекторів з Генеральної прокуратури України з Києва щодо систематичних, кричущих, корупційних зловживань прокурорами цієї прокуратури, а також керівника цієї ось прокуратури, вже колишнього керівника Олександра Бутовича. Хто нас постійно дивиться, той знає, як ми чотири місяці боролись за справедливість, коли його заступник, нагадуємо, перший заступник цього ось Олександра Бутовича, такий собі Олександр Смуригін, п'яним за кермом їздив по місту, потім зробив цілу спецоперацію відносно журналістів, аби їх усунути, причому фізично, і ми це оголошували публічно. Сьогодні, друзі, ви побачите, що не пройде і півроку, як усі ці бандити будуть вскриті не тільки мозком, а й повністю прокляті до сьомого коліна, як написано в Біблії. Тобто вони усі, їх діти та правнуки, прокляті до сьомого коліна. Щастя на цій землі їм ніколи не буде, ні їм, ні їхнім дітям. Саме тому я не відповідаю злом на зло. Я відповідаю на зло, вчинене відносно мене, справедливістю, тобто законом. Сьогодні ви дізнаєтесь, хто насправді скоїв злочин проти мене, хто давав вказівку мене усунути шляхом мого вбивства, а хто її виконав. Через що в справу втрутився навіть Верховний суд України і забрав її з апеляційного суду Вінницької області та передав на Хмельницький, який і визнав Олександра Смуригіна винним у тому, що він їздив п'яним за кермом. Тобто це аморальна людина, яка не має права бути не те що прокурором, а й навіть двірником. Ми дуже багато працювали, аби вивести на чисту воду всю цю нечисть. Тому, друзі, обов'язково підтримайте нас репостами, поширте це відео, де тільки можна, в своїх соціальних мережах, поставте йому лайк, бо так люди побачать правду.
Бо так ми зможемо показати людям, що правда все-таки є. І як би не було важко, які б репресії ми не пережили, ми перемогли. Ми – це не тільки ми, а ми з вами. Ми змогли зробити те, що дуже багато людей не можуть. Але ви, наші глядачі та наша команда, зробили це, і ми маємо право гордитись цим. Також не забувайте, що фінансування нам дуже необхідне, адже ми виходимо тільки завдяки вам. Отож, бо хто може, підтримайте нас донатами за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Також пам'ятайте, в нас є група, де ми публікуємо важливу інформацію. Зайти в неї ви можете, натиснувши на кнопку «Спонсорство», підключити будь-який пакет, потім зайти у вкладку «Спонсори», там ви побачите посилання на закриту телеграм-групу, переходите по ньому та скачуєте документи. Але пам'ятайте, документи ви зможете скачувати тільки ті, які будуть опубліковані після вашого вступу. Отож бо поспішайте. І це ще не все. Кваліфкомісія в місті Києві прокуратури залишила його працювати прокурором у Вінницькій області. А знаєте чому? А того, що вже після того, як суд виніс рішення про винуватість цього прокурора, він на комісії визнав, що він винний і він кається. І це прописано в самому рішенні. От цікаво, так, тебе вже засудили, тільки потім ти визнаєш, щоб хоча б була підстава тебе не звільнити з прокуратури. Похлопаємо Смуригіну, суперюрист. Але Вінницький обласний прокурор Олександр Бутович дає йому, ви тільки вдумайтесь, хорошу характеристику, що і служить для кваліфкомісії підставою не звільняти цього ганебного алкопрокурора. Посилання на рішення комісії, де написано усі обставини справи, ми публікуємо в оригіналі на офіційному сайті цієї комісії, яке буде в описі під відео. Зайдіть і почитайте, чому кваліфкомісія не звільнила ганебного прокурора Смуригіна. Але, друзі, ми маємо неоціненний досвід у боротьбі з корупціонерами. Тому ми звернулися з офіційним листом до Генеральної прокуратури України. Що це таке робиться у Вінницькій обласній прокуратурі? Чому прокурор криє прокурора алкопрокурора? Чому, визначаючи вину цього прокурора в судовому порядку, він і досі Працює на керівній посаді. І що ви думаєте? Не пройшло і декількох тижнів, як приїхала комісія. Співпадіння? Можливо. Хай буде так. Але приїхала комісія з Генеральної прокуратури України, і інспектори знайшли дуже багато цікавих корупційних діянь певних прокурорів. І полетіла голова кого? Самого головного Бутовича, а проти Смуригіна відкрито кримінальне провадження. На цю боротьбу ми витратили півроку свого життя, але результат є, і він чудовий. Тому, друзі, ми усі разом маємо знищувати корупцію в Україні. Тільки ми усі разом маємо домагатись справедливості та правди, тому що ми за це воюємо на фронті. А в нас, на жаль, два фронти – зовнішній і внутрішній. Тому що для декого війна закінчилась, можна пити п'яним за кермом, а потім робити замовлення разом з керівництвом поліції для того, щоб усунути журналістів. І це під носом в тодішнього прокурора Вінницької області Олександра Бутовича, який, до речі, не захотів нас прийняти. Про це в нас на каналі є дуже багато відео, де ми ходили до нього на прийом. Але насправді, як же ж ти приймеш журналістів, коли тебе прижали фактами? А фактами прийняти журналістів – це означає зганьбитися ще більше. Саме тому вони уникали зустрічі з нами, але не цього разу. Цього разу ці особи, які створили злочинне угрупування на території Вінницької області, звільнені, і наступний прокурор як мінімум буде думати, що він робить своєю головою. А якщо ні, то і він повторить долю своїх попередників, як вони кажуть. Україна – це вам не Раша, і ми не дозволимо робити хаос в нашій рідній державі. Слава Україні, друзі! Разом до перемоги! Переможемо як зовнішніх, так і внутрішніх ворогів.